6 загиблих та 12 постраждалих від отруєння чадним газом під час пожеж з початку 2025 року. Такі трагічні наслідки недотримання правил безпеки експлуатації пічного та газового обладнання зафіксували на Буковині. Детальніше про те, як не допустити загрозу життю та здоров'ю людей та зберегти їх оселі від вогню, розповідаємо далі. Опалювальний сезон – період підвищеного ризику пожеж у житлових будинках. Пічки, газові котли, електрокаміни та інше обладнання вимагають чіткого виконання всіх інструкцій щодо правильної експлуатації, адже кожна помилка та нехтування небезпекою можуть коштувати життя.
Активно використовують нагрівальні прилади, все, що є, чітко відреагувати.
Невтішна статистика початку 2025 року на Буковині це вкотре доводить.
Звичайно, ДСНС постійно проводить.
З 80 пожеж 49 саме у житлових будинках. У середньому щотижня в області гине одна людина, а двоє отримують отруєння чадним газом.
Зачастую такі випадки стаються, це або якісь неблагополучні сім'ї, або люди похилого віку, які, можливо, десь в своїх фізичних можливостях не мають можливості це виконати ті заходи, або не знають, що їм треба робити. В рік трошки були канікули, свята, що, як я кажу, умовно, одна з причин відбулося.
Зважаючи на таку ситуацію, як розповідає начальник управління запобігання надзвичайним ситуаціям Іван Шамбра, у випадку користування пічним опаленням потрібно звертати увагу на наступне.
Насамперед має бути не пошкоджене це пічне опалення, не має мати в себе тріщин, не має мати якихось там димоходи, обов'язково треба перевіряти, білити їх, щоб було зразу виявлено десь, де проходить чадний газ, дим і тому подібне. Перед пічками, які застосовують тверде паливо, необхідно встановлювати лист металу розмірами 0,5 на 0,7. Заборонено складування палива більше, ніж на добу, заборонено складування палива близько до самого опалювального приладу, заборонено розміщення легкозаймистих рідин біля опалювальних приладів, заборонено накривати опалювальні прилади будь-які, чи це електричні, чи це газові, чи це на твердому паливі, накривати, сушити на них якісь речі.
Що ж стосується газового обладнання, перед опалювальним сезоном також обов'язково провести перевірку щодо його справності. Згідно з нормами, робити її варто двічі на рік. До цього процесу краще залучити відповідних спеціалістів.
Крім цього, необхідно перевірити систему вентиляції, систему відводу продуктів згорання і тому подібне. Тому що зазвичай за великого накопичення сажі і додаткового там обвалу систем відводу продуктів згорання накопичується чадний газ в приміщеннях, і таке має свої характеристики чадний газ, його фактично людина не відчуває, людина просто втрачає свідомість, просто стомлюється і ніби засинає, і вдалі ми вже випадки знаємо, які, тому що і з попередніх років є такі свідчення, що сім'я просто заснула і не вийшли на зв'язок.
У разі, якщо певні проблеми з роботою газового обладнання виникли під час експлуатації, слід убезпечити себе від можливих ризиків, каже Іван Шамбра.
Якщо в разі, умовно, ви спостерігаєте, що ваш котел працює якось незвично, видає якісь додаткові звуки, або відбувається процес запалювання якийсь не так звично, як ви це бачите, то краще такий котел відключити, відкрити вікно, провітрити приміщення, викликати відповідного спеціаліста і лишній раз усвідомити, що все нормально, що все погано.
Для того, аби попередити виникнення пожеж перед і під час опалювального періоду, працівники ДСНС проводять відповідні роз'яснювальні рейди у населених пунктах, аби пояснити жителям основні правила пожежної безпеки. Подекуди до таких рейдів долучають і представників громад та соціальні служби.
Працівниками ДСНС протягом от 6 тижнів, січня і початку лютого, проведено вже ряд рейдів у населених пунктах. Нами проведено роз'яснювальну роботу серед 322 людей. Да, ми зазвичай відслідковуємо тенденцію. Якщо це спостерігається ріст пожеж умовно в якомусь там окремому ОТГ чи окремому селі, то, звичайно, ми беремо за пріоритет першочергові заходи роз'яснювальної роботи провести безпосередньо у цих ОТГ і у цих населених пунктах.
Тетяна Дубіцька, теми дня, ТВА.
Тяга при